Принесли мне освобождение. Но освобождать же с чем? Или кнут, или пряник. Ну, они принесли вот такое освобождение. Ну, еще бы немного освободили, были руки или ноги.
Так власник мотелю, що на околиці Верхньої Сироватки, згадує про події місячної давнини. Його бізнес працював 22 роки. Спочатку його зупинило вторгнення російських військ, а 16 березня близько 23-ї години мотель почали обстрілювати. Володимир із дружиною ледве добігли до підвалу, де провели 2 дні.
Мотель «Адмирал». С неба спускался осветительный снаряд на парашюте. И через 5 минут через него тут было 10 взрывов, снаряды легли по трассой вокруг забора. И долетело, досталось немного вот этому зданию. Тут его немножко подправили, передок. И на другую ночь тоже осветительный снаряд. Это квадрокоптер же снимает, все это наводится. Еще раз валили. Сильно не стараюсь ремонтировать, потому что, ну, или менять сейчас стекла, или потом менять фундамент еще придется.
Уламки снарядів Володимир зберігає в ящику і надсилає їх фото племіннику на Урал.
Я на Урал глиняный.
Намагається достукатися, але, говорить, розуміння не зустрічає.
Оно проржавело, пропиталось.
Крім мотелю при дорозі, снаряди під час артобстрілів прилітали і в центр села. Ці уламки місцевий мешканець Олександр позбирав біля школи.
Який пройшов в кінці Верхньої Сироватки. Прилітали до нас такі сюрпризи, які могли побивати всіх людей.
Обстрілювали, розповідає чоловік, ймовірно, з боку Гребениківки і Великого Бобрика.
Там було прильот. Поранена була і загинула.
Один із снарядів пошкодив дах приватного будинку. Зараз його полагодили, раніше ж він мав такий вигляд. Потім снаряд приземлився на город неподалік. Дісталося і іншим мешканцям села. Так виглядав будинок на іншій вулиці.
Даний снаряд з гаубиці прилетів на огород нашої ветеранки 102-річної, яка ветеран Великої Вітчизняної війни, яка отримала подарунок до себе такий снаряд, який пошкодив її будинок, пошкодив сусідні будинки, а також осколки були біля нашої школи, які на подвір'я школи поприлітали, слава Богу, не було там дітей. Питалися трансформаторну підстанцію там повредити, або пристрілка була по центру села, ніхто не знає, що тут, які в них наміри були.
Зайшовши в село з самого початку війни на Сумщині, російські військові розставили свої блокпости. Ось тут була одна із їхніх стоянок.
Спочатку місцевих мешканців вони не чіпали, були організовані у них блокпости, вони себе вели більш-менш культурно і не було ніяких інцидентів. Потім через деякий час пройшов бій, який пройшов в кінці Верхньої Сироватки і в одному кінці Нижньої Сироватки, і бій, який пройшов між стінками, вони почали Верхню Сироватку обходити другою стороною, тому що тут вони, ну, отримали відсіч.
Про те, що тут були російські військові, досі нагадує і цей танк на виїзді з Верхньої Сироватки. Його солдати підпалили самі, відступаючи з населеного пункту.